Друзі, перші про головне, поїхали. Поки ще хтось приходить на службу і пропускає все через серце, Геннадій Петрович буде жити серед нас, пише генерал Залужний, який відправився на похорон до наставника. Вчитель, наставник, людина, ми ще є, нас багато, дякуємо. Світла пам'ять, важке прощання триматиме два дні. Сотні військових рідних друзів пишуть, що одному з офіцерів біля труни стало погано. Трагічні і страшні новини. Генерал Залужний відвідав військовий госпіталь Британії, де лікують наших хлопців без камери і преси. Генерал Залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями. Пишуть перевірені джерела, не на камеру, як політики чи Зеленський, ви не побачите награних фото. Вживу щиро і відверто до главкома підходили солдати, розповідали проблеми. Та про побратимів він все записував у записник. Тис руку кожному і дякував, що ще потрібно знати про нашого генерала. Також телеграм-канал «Щуренятко» зазначає, що Залужний особисто взяв під контроль ситуацію над військовим, сиротою, якому двадцять дев'ять років та в якого немає двох кінцівок. Зі свого фонду він виділив кошти на протезування парубку, якому двадцять дев'ять. Його після Лондону відправлять лікуватись в С Ш А, наш генерал. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: перемога Залужного на виборах стала поворотним моментом для України, що вийшла з найбільшої війни у своїй новітній історії. Генерал, який здобув популярність завдяки своїй тверезій оцінці реальності, військовим успіхам і беззаперечному авторитету, серед армії та суспільства приходив би до влади в умовах, коли країна ще не оговталась від руйнування, але вже усвідомлювала. Тепер має шанс на новий початок. Першим кроком Залужного стала б консолідація силової вертикалі. Він добре розумів, що післявоєнна країна потребує стабільності, а отже контроля над армією, Національною гвардією та спецслужбами має бути чітким і прозорим. Його команда працювала б над очищенням силових структур від корупційних елементів і тих, хто під час війни дискредитував себе мародерством чи зрадою. Для цього створювався б спеціальний координаційний орган, який об'єднав би роботу ер ен бе о, Міноборони і ес бе у. Другим завданням було б відновлення економіки. Залужний уже під час війни говорив, що армія може вигравати бої лише тоді, коли тил здатний її забезпечити. Тому його уряд розпочав би масштабну програму модернізації виробництва. Ставка робилася б на оборонно-промисловий комплекс, інтеграцію українських підприємств у європейські і натівські ланцюги постачання, а також на прозорий контроль за використанням міжнародної допомоги. Третім ключовим кроком була б реформа соціальної системи для військових і ветеранів. Залужний добре розумів, що сотні тисяч людей повернулися з фронту і тепер потребують не лише матеріальної підтримки, а й системної інтеграції в мирне життя. Його програма передбачала б створення Національної агенції ветеранів, яка займалася б методичною реабілітацією, перекваліфікацією та психологічною допомогою. Особливу увагу він приділяв би родинам загиблих, адже їхня жертва стала фундаментом нової України. У політичному вимірі Залужний виступав би за сувору дисципліну і жорстку відповідальність. Його команда вимагала б люстрації для чиновників, які під час війни співпрацювали з ворогом або уникали відповідальності. Водночас він прагнув уникати авторитаризму. Його бачення ґрунтувалося на принципі, що порядок має йти поруч із верховенством права. Міжнародний курс України під керівництвом Залужного був би однозначним: швидка інтеграція в НАТО та Є С. Він аргументував би це просто. Країна, яка вистояла проти російської агресії, довела свою спроможність бути гарантом безпеки в регіоні. Його дипломатичні ініціативи були б спрямовані на закріплення довгострокових оборонних союзів, зокрема у вигляді безпекового щита Східної Європи. Особливе місце у його програмі займала б судова і антикорупційна реформа. Залужний розумів, що перемога на полі бою не має сенсу без перемоги над внутрішнім ворогом, системною корупцією. Для цього планувалося розширення повноважень НАБУ та САП, створення спеціального військового антикорупційного трибуналу, який розглядав би злочини часів війни. Важливою частиною його бачення було питання безпеки громадян. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.